Доброго дня, дорогі колеги! Як на мене, сьогодні надзвичайно важлива тема, тому що вона стосується лікаря будь-якої клінічної спеціальності. Врешті-решт, кожен з нас, терапевт, уролог, тим більше лікар загальної практики, хірурги, колись стикаються із вагітними жінками. А лікування вагітних жінок має істотні обмеження, небезпеки, особливості. І от з цими особливостями, обмеженнями і небезпеками я сьогодні планую вас познайомити. От саме особливостям фармакотерапії в період вагітності буде присвячено сьогоднішню нашу лекцію. Деякі питання ми будемо з вами обговорювати, ну, наскільки це можливо у віртуальному спілкуванні. І от такі питання, які я тут виніс в слайді, і з якими я хочу вас ознайомити, ми спробуємо обговорити і внести в них ясність. Ну, перше питання. Чому застосування ліків під час вагітності – це погано? По-іншому можна сформулювати питання так. В чому небезпеки вживання ліків вагітною жінкою? Чи можливо взагалі уникнути застосування ліків в акушерстві? Якщо неможливо, то чому? Через які причини? Без яких ліків неможливо і обійтися в акушерстві? Поліпрагмазія. Чим вона пояснюється? Особливості проблеми ліки і вагітність у клініці екстрагенітальної патології вагітних. Що означає поняття обов'язкові ліки? Я вас з ним також познайомлю. І що обов'язково мають знати лікарі, які призначають медикаментозну терапію вагітним жінкам. От без чого не можна призначити жодної таблетки або ін'єкції. От з цим ми сьогодні, колеги, познайомимося. Отже, перший розділ – небезпеки медикаментозної терапії вагітних. Я б сказав так, що у цій першій частині будуть певні такі страшилки, і, можливо, це не буде якогось позитиву нести, але, повірте мені, це надзвичайно важливо знати. Надзвичайно важливо.
Аби усвідомити власну відповідальність за можливі негативні наслідки медикаментозної терапії. Оцінка співвідношення користь-ризик. Кожен з лікарів-клініцистів розуміє, що він не має права призначити пацієнту жодного втручання, жодної інвазії, як кажуть, без того, аби переконатися, що користь його призначення перевищує ризик. Це повною мірою стосується і призначення будь-якого лікарського засобу. Ми маємо бути впевнені, що потенційна користь від цього препарату перевищує імовірний ризик або імовірні негативи. І от коли ми кажемо про співвідношення користь-ризик застосування ліків в період вагітності, то це співвідношення має абсолютну унікальність. Нема жодної іншої медичної дисципліни, де б користь і ризик оцінювались для різних суб'єктів. Ми зрозуміло, що оцінюємо користь нашого втручання і ризик нашого втручання того для одного й того самого пацієнта. А в акушерстві створюється унікальна ситуація, за якої користь ми маємо оцінити для пацієнтки, для вагітної жінки, бо саме за показаннями з її боку ми в переважній більшості випадків призначаємо медикаментозне лікування, а ризик, можливі негативи ми маємо оцінити і з боку матері, і з боку плода. І оце породжує абсолютно унікальність оцього підходу, унікальність цієї оцінки, яку, я повторюю, нема в жодній іншій медичній спеціальності. Виключна складність оцінки. Це справді так. Оцінити користь для пацієнтки ми можемо, власне кажучи, її хвороба, її показання до застосування ліків, це і визначає ту користь, на яку ми розраховуємо. А щодо ризиків, чому їх складно оцінити? Тому що, побічні ефекти в інструкції з медичного застосування препарату описані для матері, для тієї пацієнтки, які ми призначаємо, і не описані для плода. Принаймні в Нема того об'єму інформації, який би нам дозволяв прийняти адекватне, абсолютно, ну, скажімо так, відповідальне рішення. Я про це ще буду говорити, коли йтиметься про категорії ліків під час вагітності. І третя особливість цього співвідношення – це надзвичайна тяжкість наслідків невірної оцінки цього співвідношення. Про що йдеться? Ну, коли виникають побічні ефекти медикаментів, а вони виникають в нашій клінічній роботі завжди, то є в нас великі шанси на те, що коли ми скасуємо цей препарат, то оці побічні ефекти минуть абсолютно безслідно. Інколи вистачає навіть зменшення дози і минають побічні ефекти. Інколи бувають необоротні, але це рідкісні випадки. А от якщо ми зашкодимо дитині, утробній дитині, плоду, то наслідки оцього недооцінки потенційного ризику ця дитина може відчувати на собі, на своєму здоров'ї усю решту життя. Отакі можуть бути необоротні наслідки, я це абсолютно проілюструю тими страшилками, які я вам вже обіцяв на початку нашої лекції. Отже, небезпеки фармакотерапії, небезпеки. Вони полягають в наступному. Ліки, які ми призначаємо вагітній жінці, за якимись певними показаннями, можуть впливати на перебіг вагітності. Тобто вони можуть мати побічний ефект, якого принципово не буває не може бути у чоловіків, що зрозуміло, але не може бути і у жінок поза вагітністю. Тобто вони можуть негативно впливати на перебіг самої вагітності. Ліки можуть впливати на перебіг пологів, на що ми також не розраховуємо. Скажімо, несприятливіший аспект або найгостріший аспект проблеми – це негативний, можливий негативний несприятливий вплив на ембріон плід, тобто на майбутню дитину. І четверте, це ліки, які призначаються вагітній жінці під час її вагітності, можуть впливати на здоров'я людини майбутньої, тої людини, яка народиться не в періоді неонатальному, не в дитинстві, не тільки принаймні в дитинстві, а й в майбутньому житті. І виникнути вони можуть, як наслідок антенатального призначення ліків, можуть виникнути у дорослої людини, що також буде продемонстровано.
Перший варіант – це вплив на перебіг вагітності та пологів як побічний ефект ліків. Виявляється, колеги, що певні препарати можуть провокувати загрозливий аборт або загрозливі передчасні пологи. Такими властивостями володіють бета-адреноблокатори, особливо неселективні, хоча за високих доз і селективні бета-1 адреноблокатори також можуть призводити до загрозливого аборту або передчасних пологів. Алкалоїди ріжків, по-русски споренії, аналоги простагландинів, препарати кальцію. Всі ці препарати досить часто застосовуються в клінічній практиці за зовсім іншими показаннями, але можуть мати отакі побічні ефекти в плані впливу на перебіг вагітності. Тепер щодо родів. Слабкість пологової діяльності або навіть пролонгування вагітності і запізнілі пологи можуть викликати бета-2 адреноміметики, препарати, які дуже широко застосовуються в пульмонологічній практиці у хворих на бронхіальну астму, на хронічне обструктивне захворювання легень. Отже, бета-2 адреноміметики, я обмовився, вибачте, саме міметики, блокатори кальцієвих каналів, препарати магнію, так звані спазмолітики, седативні препарати, аналгетики і нестероїдні протизапальні засоби. Оці всі можуть спричиняти слабкість пологової діяльності або запізнілі пологи. І ще одне. Утворення ретрохоріальної, ретроплацентарної гематоми і кровотеча з піхви, з пологових шляхів. Також принципово неможливо собі уявити цього у невагітної жінки. А от у вагітної, а навіть у роділі, це можливо, якщо ми застосовуємо у жінки антикоагулянти, антиагреганти, сульфат магнію, певні і ще деякі препарати. Вони можуть провокувати утворення ретроплацентарної гематоми, ретрохоріальної гематоми, кровотечу і підвищену, врешті-решт, підвищену крововтрату в пологах. Отакі небезпеки, в першу чергу, з боку матері бувають. А тепер щодо небезпек з боку плода.
Їх поділяють, оці небезпеки або варіанти несприятливого впливу, на три такі типи. Перше – це ембріотоксичний або ембріолетальний вплив. Тобто аж до загибелі ембріона може викликати медикаментозний засіб. Тобто ембріотоксичність і аж до ембріолетальності. Тератогенність, тератогенний вплив і фетотоксичний вплив. І ми зараз познайомимося з прикладами і дефініціями всіх цих варіантів. Ну, перше, я хотів вже розповідати про тератогенність, але все ж таки почну я цю частину нашого спілкування із цитати, яку я запозичив з книжки, що має назву «Терапевтичний довідник Вашингтонського університету». Ця книжка належить до, ну, скажімо так, низки найавторитетніших медичних настанов в світі. Ця книжка витримала вже на сьогоднішній день близько 50 перевидань. Кажуть, що вона є настільною книжкою кожного лікаря в Сполучених Штатах Америки, незалежно від його лікарської спеціалізації. І ще, от ті положення, які увійшли до терапевтичного довідника Вашингтонського університету, вони абсолютно на сьогоднішній день є, ну, доведеними. Там не припускається включення якихось суперечливих або недоведених рекомендацій чи положень. І от у двох реченнях в цьому довіднику сформульовано принциповий підхід до призначення медикаментів під час вагітності. От давайте подивимось на це формулювання. Якщо це не диктується крайньою необхідністю, слід уникати призначення будь-яких медикаментів у першому триместрі вагітності, за можливості під час другої половини менструального циклу у жінок зі збереженою дітородною функцією. Протягом усієї вагітності треба застосовувати мінімум лікарських засобів. Оце друге речення, воно абсолютно є таким, ну, те, що сьогодні формулюється як демедикалізація акушерської допомоги, демедикалізація допомоги вагітним і родільним. Тобто Треба прагнути мінімізувати медикаментозне навантаження на організм вагітної жінки і роділі. Але все ж таки у цьому формулюванні, в першому реченні підкреслюється особлива небезпека застосування ліків і особливо тяжкі потенційні наслідки застосування ліків саме в першому триместрі вагітності. І от в цьому першому триместрі вагітності можлива реалізація найдраматичнішого, найочевиднішого, найімовірно несприятливішого варіанту – це тератогенності або тератогенного впливу. Тератогенність – це слово, яке походить від грецького тератос або потвора. І це, дія, зрозуміло, тератогенність, тобто той, що породжує потвору, це здатність порушувати ембріональний морфогенез, спричиняючи виникнення вад розвитку плода. Виявляється, що деякі ліки володіють такою потенцією, що можуть навіть порушувати ембріональний морфогенез і спричиняти народження дитини із вадами розвитку. Але оця властивість ліків дуже тривалий час була прихованою від лікарської спільноти. Ефект вибухівки, що розірвалася, справила так звана талідомідна катастрофа, яка відбулася в країнах Західної Європи і Північної Америки приблизно на початку 60-х років. Почали масово народжуватися діти з однотипними множинними вадами розвитку. Цей синдром, який було названо за назвою того препарату, чия причинний зв'язок з яким було доведено абсолютно, було названо талідомідним ембріональним синдромом, або по-іншому фокомелією. Фокомелія – це ластоподібні верхні кінцівки. І в природі такої вади поза впливу талідоміду, такого транквілізатора талідоміду, не існує.
От за цими ластоподібними верхніми кінцівками, от ви бачите дитинку, так, вада в багатьох випадках виявилася нелетальною. І діти доживали до підліткового віку і навіть старше, і мали отакі абсолютно, ну, невиліковні зміни скелету у вигляді ластоподібних верхніх кінцівок, позбавлених ліктьового суглобу. Але це не була не єдиний прояв талідомідного синдрому. Кісткові дефекти, що стосувалися інших відділів скелету, і аномалії вуха також входили в цей талідомідний синдром. Після того, як, до речі, чому його ж часто, досить часто застосовували у вагітних жінок, масово застосовували, тому що талідомід зменшував нудоту, яка притаманна першим раннім термінам вагітності. І лікарі раділи, що було знайдено препарат, який дозволяє жінкам не відчувати оцю нудоту, не блювати, засвоювати їжу в першому триместрі. Але от коли вагітність закінчувалась і народжувались ці діти діти потвори, по-іншому ж не скажеш, з'ясувалося, що причиною є цей самий препарат. І ви знаєте, з одного боку, це була абсолютна катастрофа, і це був такий шок для всього людства. Але з іншого, оця талідомідна катастрофа дала великий поштовх до розвитку ембріології людини. І почалися активні наукові дослідження, які дозволили нам багато чого з'ясувати, що ми сьогодні використовуємо у своїй клінічній практиці, і дозволило не припускатися багатьох тих помилок, які от, одною з яких ми припустили, людство припустило таку талідомідну катастрофу. От це була перша і на сьогоднішній день найвідоміша іатрогенна тератогенія, фокомелія. Але це не єдина, на жаль, прояв тератогенності медикаментозних засобів. От подивіться, будь ласка, на цю дитину. По її обличчю вже відомо, що приймала її мама. Мама цієї дитини приймала протисудомний препарат гідантоїн, який порушує Порушує метаболізм фолієвої кислоти, це антифолієвий препарат. І оцей гідантоїн викликав гідантоїновий синдром, який полягає у черепно-лицевих аномаліях. Для таких дітей була притаманна широка спинка носа, яка називається гіпертелоризм, епікант, дефекти кінцівок, дефіцит росту, розумова відсталість. Отакий дуже важкий, важкий ембріональний синдром, який було названо гідантоїновим синдромом плода. Подивіться, будь ласка, препарат іміпрамін здатний призводити до аномалій розвитку кінцівок. Тут це вам продемонстровано на цьому слайді. Діазепам. Діазепам також досить відомий препарат із групи бензодіазепінів. Специфічним ускладненням є розщеплення верхньої губи, так звана заяча губа. І також ви це бачите. Ретиноїди. Похідні вітаміну А. Вітаміни взагалі, ми їх так апріорі вважаємо абсолютно безпечними. А от похідні вітаміну А виявилися потужними тератогенами. Причому конкретно два – етретинат і ізотретіанін. От ізотретіанін призводив до черепно-ліцевих аномалій, вад, вроджених вад серця, центральної нервової системи і тімусу. Але оцей ізотретіанін викликав ці вади розвитку, різні вади розвитку, бачите, які, коли його застосовували безпосередньо в першому триместрі вагітності. А другий з них називається етретинат. Він призводив до множинних вад розвитку, які могли виникати у жінки, яка за 1,5 роки або більше року тому скасувала застосування цього препарату. Уявляєте собі? Вона вже забула про це. І тим не менш було доведено, що саме етретинат спричинив народження нею дитину з множинними вадами розвитку. Тому жінкам, які застосовували етретинат, рекомендована контрацепція не менше, як у 2 роки після його скасування. Хочу сказати, що оці два похідні Вітаміну А дуже широко застосовуються в дерматологічній практиці, причому в формі місцевих засобів, топічних засобів, які також, ну, вважаю, ну, ніби так із загальних міркувань, вони мають бути, ну, безпечнішими, ніж ті, які ми застосовуємо внутрішньовенно, внутрішньом'язово, тобто системно. А бачите, вони мають таку біодоступність, вони так всмоктуються спокійно і ефективно через шкіру, що можуть призводити до вад розвитку і навіть ще й через тривалий час після їх скасування.